Зараз займає найвищі посади в країні. Президент, прем'єр, спікер, секретар РНБО, ключові міністри, силовики – це Батьківщина. Я коли чую звернення, Тимошенко вимагає від влади зупинити референдум на Сході, вчорашній, останній, або радіоролики, які забивають всі ФМ-ки, в умовах, коли влада не може захистити країну, приєднатись до моєї ініціативи, так і хочеться запитати, влада – це ж твій перший заступник, Олександр Валентинович Турчинов, ВО президента України та Верховний головнокомандувач, який приймає всі рішення або не приймає, то ви сядьте по-сімейному визначитесь. Якщо влада не може, не спроможна, ну тоді, значить, треба ініціювати його відставку негайно, як я це пропонував. Якби громадянська позиція партії, яку я очолюю, займала ті ключові посади, то я би перед вами звітував. І Крим залишився би нашим. І не було б такого загострення ситуації, яка зараз на Сході. Що робити? Перше, по антитерористичній операції. Жодної зупинки. Її треба завершити, завершити успіхом. Всі ці заклинання Турчинова сьогодні почитав Тарути, щойно так само вимагає зупинити, провести нормальний референдум, як він стверджує. Жодна країна світу, я вже не кажу про саму Росію, яка в цей час, поки ми з вами говоримо, проводить цілу купу своїх антитерористичних операцій постійно щодня в режимі онлайн. Так от, жодна країна світу не дозволить, щоб на її території були диверсанти з інших держав, була зброя з інших держав, з'являлися прапори з інших держав. Ці люди наймали місцевих люмпенів, кримінал, наркоманів, підбурювали силовиків, захоплювали державні будівлі, зупиняли нормальне життя в містах, в цілих районах, вбивали людей, викрадали людей, катували людей, спорювали животи людям, депутатам в тому числі і так далі. Хто це буде терпіти? Ніхто. Як можна зупинити операцію в умовах, коли є терористи? Зупинити антитерористичну операцію. Її треба завершити. Вона